У новому сезоні. Злочинці знову обирають Нью-Йорк. Нові злочини. Нові розслідування. І нові почуття. Прем'єра. CSI Нью-Йорк. П'ятий сезон. Незабаром. 2010 у рамках спецпроекту «Весна. Прем'єри». Закон і порядок. Третій сезон. Старі знайомі. Нові розслідування. З 3 березня о 23-й. Телеканал НТН. Закон і прем'єри. Гарантуємо. Прем'єра листопада. Що важливіше, честь мундира чи просто честь?
Ненавижу продажных ментов.
Чи може правда одного замінити закон для всіх?
Мы те, кто должен остановить криминал.
А судді хто?
Группа людей, видимо, как-то связанных с органами, занялись самосудом.
Это нож у тебя в животе. Кто следующий?
Простих відповідей не чекайте. Меч. Прем'єра з понеділка по четвер о 19:25. Прем'єра.
Розпочнемо. Заради Бога, спіймайте мене раніше, ніж я вб'ю знову. Я не можу себе контролювати.
Спецгрупа ФБР. Вони навіть крутіші, ніж агенти CSI.
Святий Дух.
Кларо, зупинись!
Бог їх обрав.
Їхня мета – проникнути у свідомість злочинця.
Це крайній прояв обсесивно-компульсивного розладу. Все робить тричі.
Їхнє завдання – думати, як він.
Він знає, що вб'є їх, але заліплює їм очі. Не хочу, щоб вони на нього дивилися.
Вперше в Україні найдорожчий детективний серіал від компанії Disney. Криміналісти. Мислити як злочинець. Скоро на НТН. Спецоперація «Весна». Суперпрем'єри. Хотіли рейтингів, отримали в щелепу. Євген Мент Дятлов.
Я принимаю правила этой игры.
Серега Чорний Бумер Гомельський.
Это шоу точно не для голубого экрана.
Отар Скандаліст Кушанашвілі.
Это умение наступать и умение держать удар.
П'єр Шоколадний Заєць Нарцис.
В боксе нету друзей, нету врагов.
Анатолій Товстий з буржуя Журавльов.
Сенсация состоялась.
Микита і в Африці Микита Джигурда.
Бокс – это любовь.
Найзірковіший мордобій країни. Король рингу. Щосуботи о 15:10.
Это программа о людях, которые не смогли пройти мимо чужой беды. Которые рисковали своей жизнью ради спасения другой. О людях, которые совершили поступок.
Вчинок. Щочетверга о 18:35. Майамі сльозам не вірить. Тому новий сезон починається просто. Зі смерті лейтенанта Гораціо Кейна. Поза тим, все буде як завжди. Страх і ненависть. Злочин і кара. Майамі вірить тільки крові. CSI Майамі 7. Прем'єра. З 22 березня у будні о 23.